Продовжуємо закривати вологу. Вчора відпрацював, заправився, то десь по два з половиною літри на гектар розхід вийшов на боронування. В принципі, нормально, шестиметровою бороною. Ну, по дисковці я ж кажу, в принципі, взагалі без нагрузки. Трактор їде, то по оранці, як в минулому році робили, то трошки важче було, а по дисковці взагалі без питань. вісім годин виїхав сьогодні, вже доробляю п'ять гектар. Клинчик остався. Десь п'ять гектар за час робиш, за годину. Так що вчора ото на соняшничині трошки підзабивало борони, по сої взагалі без питань, а по соняшнику то трошки палкою підзабивається, стягується на краї. Потім їздиш туди-сюди, розтягуєш. Так, зараз доробляю клинець і їдемо далі. Зараз покажу, яка ззаді картина виходить. Щось не хоче фокусуватися. В общем, працюємо. Далі буду щось показувати, як на інших ділянках буде розроблятися. Ну, в принципі, в основному все після сої, то проблем немає ніяких. Так, доробляємо вже і другу ділянку. Тут таке вже, наче земля трохи пересохша. Більше грудка. Нічого, ще якийсь мой дощик пройде. В принципі, грудка то не, крит... не критична. Ну, трошки є. Який ще мой дощик пройде до культивації, потім культиватором, коточком ще розіб'ється.
Все одно тут соя буде сіятись, потім ще раз закуткується, вже ось клинчик остався. І будемо їхати далі. Пильока, звісно, страшно. Що заробляємо цей клинчик. Беремо діагональку. Сьогодні попробував. О, тут прапорець. Думаю, що воно. Е, попробував сьогодні восьмою ходити. На редукторі понижена, на коробці повишена. То десь тринадцять кілометрів, трошки швидше, то в принципі нормально можна їздити. Так, працюємо далі. Вже зробили ділянку он напротив. Переїхали на два гектари. Тут таке наче вологи більше. Земля сиріша. Коротше, кожна ділянка по-своєму. Десь, десь краще, десь гірше. Розробляється, в принципі, одинаково. Вообще, без нагрузки. Зараз поїду на другий край, бо тільки один одному заважаємо. З другої сторони начну. Переїжджаємо якраз, а фірма пшеницю бризкає. Така пшеничка непогана в них. Розкущилася і стрикозою бризкають. Оце захват, не те, що оприскувачі ноші. То дванадцять, то шістнадцять метрів, а тут апарат серйозний. Кос, мабуть, уносять, більш за все. Вчора вам багато не знімав, бо переїхав на ділянку після соняшника боронувати. Звісно, намучився. Там, виходить, площа вузька сама по собі, а гони довгі.
Коротше, настягувалося скільки соняшника на краї. Поки через усі гони переїдеш, борони вже забиті. І на краї е, соняшника бадилка настягувалася. Коротше, я її там що хоч робив. На кучу позгортав, боронами постягував і палив його. Трошки намучився. Тоді, поки туди-сюди поробив кусочки, вже темно, е, то зараз їду, дуже будемо робити після соняшника. І щось, мабуть, теж намучимося. Надіюсь, сьогодні з боронуванням вже завершимо. Там потрібно вже дзвонять е, посіяти ячмінь, покультивірувати, ну там таке огороди. Подивлюся, мабуть, завтра займуся культивацією, побіжу, потім треба сівалку трошки підлампічити, переставити і шестерні на ячмінь, бо це я останній раз пшеницю сіяв. Та й взагалі попередивлятися, поперемазувати, колеса понакачувати. І посію огородики, а там буде видно. І ще хтось буде обзиватися чи ні. Ну, треба доробити те, що пообіцяв. Блін, дорога така. Восьмою медленно, наче дев'ятою швидко. То, ну що, в принципі. А, вчора, вчора заправився, то десь е, в районі трьох літрів на гектар вийшла бороновка. Ну, воно дивлячись, які переїзди, які площі, ну, десь, я думаю, в районі трьох літрів на гектар розхід. То, в принципі, нормально. То. Вчора заїжджав, там кусочок робив по ораному. То по ораному важко взагалі на цьому на дисковці їздиш там тринадцять кілометрів у час восьмою, а цим на, получається, на оранці шостою дев'ять кілометрів у час швидше не поїдеш, важко. Хоча на оранці вологи більше, ніж на дисковці, набагато сиріша земля. Так, ось якраз проїжджаю біля фірмовської пшенички. Це вони тут вчора працювали косом. Я там показував вам, як стрекоза їздила, то на інших ділянках. Така пшеничка непогана. Зараз покажу вам.
Ось по одну сторону і по іншу. Непогано. Так що їду, будемо боронувати. Я думаю, зараз покажу, як стягується соняшник на краї, як підзабиває. Такий фон поля після соняшника. То на краї багато стягується. Вже як ворони залипають. Коротше, стягуємо його на край, на кучу. Так, соняшником закінчили. Слава Богу. Зараз переїжджаємо, вже залишилися ділянки, де тільки після сої, то проблем тепер не повинно бути. Фірма, дивлюся, виїхала, ячмінь сіють. Та ну що воно не, не хоче щось фокусуватися через стекло. Доробили ще одну ділянку. Тут уже зовсім друге діло. По сої, взагалі без питань. Залетіли, бігом зробили. Зараз переобідаємо, доробимо там огороди. Вітольці ще чотири гектари і все, шабаш. Все як розробляється, тут прям під посадкою таке ж сирувате. Ну, така невеличка грудочка є, ну. Я думаю, вона при культивації прибереться, може ще якийсь дощик бризне.
Там щось на завтра ще. Чи на післязавтра, на вівторок, да. Дощ якийсь стоїть, може. Щось пройде. Бо це така весна, щось взагалі без дощів. Така, як і зима. Вологи дуже мало. Так, переобідаємо і їдемо далі. Так, все, закривання вологи закінчене. Доробив ось у Вітальці чотири гектари. Тут у нього горбака такий, під гору виїжджати важкувато. О, фазан гуляє.
Поднимаем бокалы, пьем громко за правду. Не за лайки мы в музоне, не за репосты.
Так що, в принципі, сьогодні швиденько. Без двадцяти три. Все, їду додому, відчіпляю борону, обдимаюся, заправляюся. І завтра буду приступати до сівалки. Може, щось підзніму, як буду переналаштовувати, переробляти щось треба, бо там щось е- цей висів погано вмикається, то сіє, то не сіє, коротше, треба буде щось мать переробляти. Так що, друзі, накидайте лайкосиків. На черзі буде сівалочка. А там, можливо, покажу, як буду щось комусь сіяти ячмінь.